Доброго дня, мене звати Оксана, Центр розвитку бізнесу Shev Connect. Сьогодні хочу показати вам результат роботи рекламних кампаній, налаштованих нашим центром. Працюємо е, з даним замовником вже не перший рік. Е, Це, е, хочу сказати, що це досить така конкурентна ніша, це тканини, в них і роздріб, і опт. Тобто, займає, оскільки ми робимо рекламу по всій Україні, то конкуренція достатньо велика. Що дуже таке, за допомогою постійної оптимізації роботи з рекламними кампаніями, наш центр, однією з стратегій нашого центру є те, що ми працюємо безпосередньо по точним ключовим запитам, тобто ми не зливаємо бюджети замовникам, ми приводимо на людям на сайт покупців, людей, які максимально зацікавлені в їх продукті. Це може нам показати в аналітиці показник відмов. Хочу вам показати, що показник відмов по пошуковій рекламній кампанії двадцять три відсотки. Тобто це означає, що з десяти людей, які переходили на сайт по рекламній кампанії, вісім людей зробили якусь конверсію, тобто були зацікавлені. Це, все це йде в процесі розумної і грамотного налаштування рекламної кампанії. Звичайно, обов'язково йде робота з сайтом, тобто були проведені, був проведений офер, надані рекомендації по маркетингу розміщення інформації на сайті. Також були застосовані деякі маркетингові тригери для того, щоб залишати людей, які до нас приходять по рекламі, на постійній основі, тобто робити їх нашими постійними покупцями. Також дуже крутий результат – це один з видів розумної рекламної кампанії, там показник відмов взагалі дев'ятнадцять відсотків. Це дуже гарний результат. Ми можемо подивитися, що у нас це в розрізі за минулий тиждень, ось ми можемо подивитися, що у нас було сто сімдесят дві конверсії. В даному випадку конверсії – це в нас замовлення через корзину, додавання в корзину, дзвінок, так, і клік, форма. На даному сайті встановлений чат переходу спілкування в чат у Viber. Тому ця форма відповідає за перехід безпосередньо в спілкування в Viber. Витрачено на рекламну кампанію було за цей період в загальному ось тисячу сімсот вісімдесят п'ять гривень і е, отримав замовник сто сімдесят дві ключові конверсії. Це дуже гарний результат. Якщо ви бажаєте отримати гарний результат, не зливаючи кошти на ваш рекламний бюджет, звертайтесь до нас, ми обов'язково вам допоможемо.